На Камчатці стався найсильніший за 70 років землетрус. Через цунамі затопило міста. Це був найсильніший землетрус з 52-го року минулого сторіччя. Повторні поштовхи можуть відчуватися ще впродовж місяця. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Уранці 30 липня на Камчатському півострові стався землетрус магнітудою понад 8 балів. Це найпотужніший землетрус із 1952 року. Після землетрусу в Єлизівському районі зафіксували хвилю цунамі заввишки 3-4 метри. Деякі населені пункти затоплено, людей евакуюють із постраждалого регіону. За даними геофізичної служби РАН, максимальна магнітуда землетрусу на Камчатці становила 8,7 балів за шкалою Ріхтера, передає російський телеграм-канал Меш. Певні підземні поштовхи почалися у місті Північно-Курильськ об 11:30 за місцевим часом. Через деякий час біля берегів Камчатки сталися повторні підземні поштовхи магнітудою до 5,8. За даними РосЗМІ, приблизно з 3:30 до 4:40 біля берегів Камчатки сталося 8 землетрусів магнітудою понад 5 балів. За словами очевидців, у будинках затремтіли меблі, у магазинах із полиць магазинів упав товар, спрацювали сигналізації в автомобілів. Також повідомляється, що було затримано 6 рейсів, а в аеропорту жінці на голову впала стельова плита. За даними ГУ МНС по Сахалінській області в Північно-Курильську через підземні поштовхи було пошкоджено кілька будівель. Утворилися тріщини, було пошкоджено пічні труби та вентиляційні шахти. Голова регіону Валерій Лимаренко оголосив про евакуацію жителів. Місцева влада заявила про загрозу цунамі. 4-метрову хвилю було зафіксовано в Єлизовському районі Камчатки. Пізніше перші хвилі цунамі дійшли до берегів Північно-Курильська. Частину міста затопило. Як повідомили очевидці, там вода змила завод із переробки риби. Були чутні звуки сирени. У Петропавловську-Камчатському люди масово лишають місто. У філії геофізичної служби РАН заявили, що сильні афтершоки з магнітудою до 7,5 балів після землетрусу на Камчатці триватимуть ще не менше місяця. 30 липня на Камчатському півострові стався надпотужний землетрус, але найцікавішим нюансом є те, що епіцентр знаходиться недалеко від важливого об'єкту країни-агресорки Росії. Мова йде про базу військово-морського флоту РФ «Рибачий», на якій базуються підводні човни. Вона розташована в Ачинській бухті, що за 130 кілометрів від точки локалізації землетрусу. Варто зазначити, що росіяни Зберігають на цій підводній базі такі ядерні підводні човни, як К-44 «Рязань», який несе одразу 16 балістичних ракет Р-29Р, К-550 «Олександр Невський», а також підводні ядерні човні з покращеними системами «Стелс» і торпедами УГСТ «Фізик-2».